Всім добрий день! Сьогодні стартує продаж моїх фіалок. Хочу вам зараз запропонувати. Будь ласка, переглядайте, почнемо. Перше, це у мене безім'яшка така, без назви, не сортова. Дуже ніжна, красива, сто. Чуть менша, вісімдесят. Далі КЗ легкая парча, сортова. Яка праздник. Гарненька. Циганочка. Готическая элегантность спорт. вісімдесят. Так, ен ка субота. вісімдесят. Ще одна субота. ел еф Лілія. Велика розетка. Починає цвісти, купа бутонів, сто п'ятдесят. І ще одна. Також сто п'ятдесят. Так, це хвилинку. Опера Сренні. Дуже велика розетка, сто п'ятдесят. Шанжан сто п'ятдесят. Ян Примадонна, одна квітуча, велика, сто п'ятдесят. Це стартер. Тільки починає квітувати, сто. Так, далі. Генетик Блаш. Квітуча сто п'ятдесят. Стартер сто. Так, далі переходимо нижче. У мене ще тут стоїть. Так, є у мене п'ять розеток ен ка. Так, ні, ні, не ен ка, свадебний букет. По сто. Зараз передивлюсь. Под хвилинку. Тут у мене це свадебний букет. Снежная королева. Снежная королева ен ка.
Ну, плюс-минус. Снежная королева. И там снежная королева. Так, значит, четыре розетки снежной королевы и одна свадебный букет. Далее два Бродвей трейл. Трейлер по п'ятдесят гривен. Так, абрикосовий сад. Квітуча сто. Це скоро буде за дев'яносто. Так, далі. Наполеон. АВ Наполеон. Дуже велика розетка, сто п'ятдесят. Це розетка, яка починає квітувати, сто двадцять. І ще одна, три розетки. Далі Петегензель з квіткою по сорту сто п'ятдесят. І ще одна розетка Петегензель без квітоноса, ну, думаю, він теж скоро почне квітувати. Там уже є квіточки, також сто п'ятдесят. Далі за сто гривень Hunters Cabbage Goddess, зелено-квітковий сорт з квітоносом. Так що скоро буде. Так, далі сто гривень. Карнавальные помпони. Одна. Є за вісімдесят з квітоносом. Також карнавальні помпони. Дві розетки. Сенксбене Каркаде. Квіти оси. По вісімдесят. Трейлерний сорт. Далі. Африканська ночь. Дві розетки по сто гривень.
Оранжевое солнце сто гривен. Уже з бутоном. Сейчас хвилинку покажу вам квітування. Отак буде гарненький. Далі за вісімдесят Оптимара Everpression. сто гривен АВ Самурай. Гарненька розетка. Так, зараз туди перейдемо. Далі сто гривен Туманность Андромеди. Дві розеточки по вісімдесят гривен. Сентябрь в саду. ЛЕ Еріка сто гривен. Трейлер. Далі йдуть Голубой поток. Трейлерные. Три розетки. Одна, друга і третя. Тут з квітами, там квітоноси. Ну, дуже гарно. Так, за сто п'ятдесят гривень ЛЕ Владислав. Дуже велика розетка, красива буде. Кому подобається, вибирайте. сто гривень. Це мій пересорт. Купляла як Ельвіру, але це не вона. Буде як безім'яшка. Так, у мене залишилось дві розетки. Валеска Пінк. Гарненька за сто. І РМ Свет восходящего солнца за сто. І давайте передивимося тут чуть-чуть у мене є бігоні, може, кому цікаво буде. Так, п'ятдесят. Джолі Сільвер.
п'ятдесят Сальса, шістдесят Інкафаєр, Джолі Сільвер два за вісімдесят. Далі вісімдесят Д С Лівень, гарненька. І спекулата, дуже великий кущ за сто двадцять. Так що передивлюйтесь, вибирайте, пишіть на Viber нуль дев'яносто сім сто п'ять вісімдесят чотири сімдесят три. Всім до побачення!